Вітаю учнів 11 класів на уроці біології. Сьогодні ми з вами розглянемо тему популяція, класифікація популяцій, структура та характеристика популяцій. На минулих уроках ми з вами згадували про те, що є чотири основні розділи загальної екології. Одним з таких розділів є демекологія або екологія популяцій, тобто розділ загальної екології, що вивчає динаміку чисельності популяцій, внутрішньопопуляційні угруповання та їх взаємовідносини. Виходячи з визначення демекології, ми маємо об'єкт дослідження і відповідний предмет дослідження. Об'єктом дослідження демекології є популяція як група особин одного виду на конкретній території. Предметом же дослідження демекології є структура популяції, динаміка, стійкість, визначення, наскільки стабільна популяція, наскільки вона здатна до самовідновлення, до саморегуляції. Тому і методи демекології доволі різноманітні. Методами демекології є метод екологічного моделювання, тобто створення моделей для з'ясування взаємовідносин в популяції, метод екологічного моніторингу за такими параметрами популяції, як чисельність, живлення, статева структура, репродукція. Використовує демекологія і методи прямого підрахунку, метод пробних ділянок, метод мічення і повторного відлову, саме для оцінювання чисельності та щільності популяції. Я хочу зупинитися на останньому методі. Цей метод ще має таку назву «зловити, повторити» або метод Лінкольна-Пітерсона. Цей метод часто використовується в екології, щоб оцінити популяцію тварин. Звичайно, є певні умови для того, щоб результати цього методу були реальними. Але в чому полягає зміст цього методу? Частину популяції відловлюють, позначають і відпускають. Звичайно, показник записують. Пізніше, скажімо, через тиждень, відловлюють іншу частину популяції і підраховують кількість особин, позначених потрібною позначкою за перший раз.
З того, що кількість позначених особин у другій вибірці має бути пропорційна кількості позначених особин у всій популяції, робиться висновок про розмір усієї популяції. Отже, як ви бачите, невеличкі математичні маніпуляції, використання доволі простої формули, і ми можемо дізнатися про розмір досліджуваної популяції. Для чого є необхідність вивчати популяції? Взагалі, вивчення популяції має надзвичайно важливе теоретичне і практичне значення для розв'язання ряду проблем, а вони дійсно виникають. Ці проблеми пов'язані з використанням природних популяцій або з охороною природних популяцій. Це є і підвищення щільності малих популяцій або популяцій, що зникають. Це є і досягнення сталого рівня промислу для популяцій, які експлуатуються людиною. Ці дослідження необхідні для зниження щільності надмірно численних популяцій і тих, що швидко зростають. Взагалі, класичним таким прикладом, що ілюструє значення демекологічних досліджень, є інтродукція кролика, який за короткий період став дійсно проблемою, він став основним конкурентом усім травоїдним тваринам на австралійському континенті. Демекологія, по суті, є науково-практичною базою для селекції, для сільського господарства, для мисливського господарства. Є необхідність в прогнозі вилову риби, добування мисливських видів, прогнозування спалахів чисельності шкідників і безліч інших проблем, які тісно пов'язані з демекологічними дослідженнями. Отже, як для експлуатації, так і для охорони популяцій необхідними є глибокі знання структури і функціонування популяцій, здобуті саме внаслідок демекологічних досліджень. Що собою представляє популяція? Популяція – це сукупність організмів одного виду, що займають обмежений ареал. Я нагадаю, що ареал – це територія поширення якогось об'єкту, та ізольовані від інших популяцій даного виду. Ви бачите на екрані ареал поширення, наприклад, деревного равлика.
Від чого залежить кількісний показник популяції? По-перше, це від пристосування до умов середовища. Що маємо на увазі? Якщо ми будемо розглядати еврибіонтні організми, тобто ті організми, які мають широку екологічну валентність, ми розуміємо, що ці організми матимуть широкий ареал, а отже кількісний показник популяції буде більший. На прикладі перед вами на екрані ареал поширення бігунця пустельного. Цей вид поширений в Північній Африці, Західна Азія, від Канарських островів на схід до північного заходу Індії. Ці птахи трапляються в Європі, досягаючи Великої Британії, навіть Фінляндії. Тобто ми маємо справу з еврибіонтними організмами. Якщо ми будемо розглядати види ендеміки, ми можемо отримати результат, який вказує на те, що ці види можуть мати навіть одну популяцію. Взагалі на практиці дослідники рідко мають справу зі справжніми популяціями. Дуже часто визначення меж є доволі складним дослідженням. Тому найчастіше в природі мають справу з сукупностями особин різного ступеню згуртованості, ну, відповідно чисельності. На підставі цих критерій визначають наступні популяційні сукупності. Метапопуляція. Це популяція, що складається з підпопуляцій, які заселяють ізольовані частини середовища і між якими можуть мігрувати окремі особини. Такі види, вони менш вразливі до дії негативних чинників середовища, але більше дослідники зустрічаються з агрегаціями, тобто тимчасово, просторово відокремлена група особин. Як приклад, ми можемо привести зграю мігруючої сарани, що пересувається, або групу вужів, які зібралися в купу на зимівлю. Взагалі агрегація в цілому, вона сприяє виживанню популяції, але посилює такі антагоністичні відносини між особинами. Ще є певна така група, яка називається локальна популяція або ДЕМ. Це така відносно невелика, частково відокремлена від інших груп особин певного виду, особини яких переважно схрещуються між собою. Ось такі є популяційні сукупності.
Саме на підставі здатності до самовідтворення є наступні типи популяцій. Перше – це незалежна популяція. Сама назва вказує на її самодостатність. Тобто ця популяція, вона характеризується достатнім потенціалом народжуваності, який дає змогу поповнювати їй втрати чисельності і довго існувати без імміграції особин ззовні. Напівзалежна популяція. Ця популяція може існувати доволі тривалий час завдяки розмноженню особин. Але імміграція особин, вона відчутно впливає на чисельність цієї популяції. Залежна популяція. Це популяція, в якій кількість народжених особин не перекриває втрат чисельності. І така популяція може існувати лише за рахунок імміграції особин. Псевдопопуляція. Це група особин, яка не має змоги розмножуватися в даному місці. Проте вона зберігає можливість проявляти життєздатність особин в цьому місці. Періодична популяція. Це група особин, яка час від часу з'являється за межами видового ареалу у випадку сезонного створення певних сприятливих умов для існування. Така періодичність появи цієї популяції. Геміпопуляція – це така група особин видів, для яких є характерним існування кількох екологічних форм у життєвому циклі особин даного виду. Ось такі є типи популяцій відносно здатності до самовідтворення. Для того, щоб визначити, наскільки популяція життєздатна, треба проаналізувати і вивчити її основні характеристики. До таких характеристик належить і структура популяції. Визначимо такі структури, як просторова, статева, етологічна та вікова структура. Статева структура.
Статева структура – це співвідношення особин різних статей, тобто відношення кількості самців до кількості самок. Є, наприклад, там двостатева популяція, тобто представники і самок, і самців. Є на прикладі одностатевих популяцій, таких як, наприклад, колонія попелиць або колонія коловерток. Якщо ми будемо говорити про двостатеві популяції, на прикладі, да, зграя акул, вона представлена і самцями, і самками, або різні табуни копитних тварин, на прикладі антилоп гну. Взагалі, завдяки генетичній детермінації статі у більшості живих організмів кількість самців і самок майже однакова, тобто один до одного. Але відповідно до природного регулювання або впливу умов існування, умов середовища, це співвідношення може змінюватися. Вікова структура. Вікова структура – це розподіл особин популяції за віковими групами. Зазвичай в популяціях, які швидко зростають, значну частку становлять саме молоді особини. У стабільних популяціях розподіл вікових груп є більш-менш рівномірним. А ось вже для популяцій, для яких характерне зменшення чисельності, то тут вже будуть переважати особини старшого віку. Взагалі будь-яка природна популяція, вона буде прагнути до встановлення стабільної вікової структури. Просторова структура. Просторова структура – це такий розподіл особин популяції по території, яку вона займає. Взагалі цей розподіл залежить від умов довкілля, від різноманітності умов довкілля і, відповідно, до біологічних особливостей виду, передусім від рухливості і поведінки. Тому є випадкова така популяція, так, структура популяції, рівномірна або ще є групова. Взагалі усі організми популяції мають індивідуальний або груповий простір. Найчастіше в природі трапляється груповий розподіл. За такого розміщення особин простежується так званий ефект групи, за якого зростає ймовірність виживання особин.
Якщо ми будемо говорити про етологічну структуру, етологія, тобто поведінка, це система взаємозв'язків між особинами, що і проявляється в їхній поведінці. Так, основними формами організації популяцій тварин є поодинокий та груповий спосіб життя у вигляді родин, колоній, зграй, табунів. Встановлено, що етологічна структура, вона є видоспецифічною, і будь-які її порушення може призвести до загибелі усієї популяції. Отже, і статева, і просторова, і вікова, етологічні структури популяції, вони належать до головних екологічних характеристик популяції. До характеристики популяції належить також народжуваність, тобто кількість нових особин, які з'явилися за певний проміжок часу. Ми можемо охарактеризувати популяцію за смертністю, тобто кількість особин, які загинули, померли в популяції, знову ж таки за певний проміжок часу. Густота або щільність – це середня кількість особин популяції на певну одиницю площі або об'єму. Чисельність популяції – це кількість особин в популяції. Приріст популяції, тобто це різниця між народжуваністю та смертністю. Отже, до такої характеристики, як структура, додаємо і приріст популяції, щільність, динаміку. Це все є характеристиками популяції. Отже, сьогодні ми з вами з'ясували, що демекологія або екологія популяцій – це є розділ загальної екології, що вивчає динаміку чисельності популяцій, внутрішньопопуляційні угруповання, їх взаємовідносини. Виходячи з терміну, ми знаємо, що є і об'єкт, і предмет дослідження. Завданнями демекології є дослідження морфологічних особливостей популяцій, вікового складу, чисельності, густоти, народжуваності і смертності, поширення і характер розселення організмів, вивчення різноманітних відносин у популяції.
Цей розділ екології має велике як теоретичне, так і практичне значення, особливо для використання її для охорони видів, регулювання їх чисельності та динаміки. Домашнім завданням я вам пропоную опрацювати відповідні параграфи підручника, знати визначення термінів. Для закріплення знань ви можете пройти тестування на сайті «На урок», а ще я вам пропоную невеличкі математичні завдання для того, щоб ви оцінили кількісний склад популяції. Для цього використовуйте метод Лінкольна. На цьому наш урок з вами закінчено.